О всехвальна Мати, що породила понад усіх святих, святіше Слово, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасті, та охорони від мук вічних тих, що співають тобі, Алилуя. Прийми, помогутня, на все добре, пречиста Богородице. В дар від нас, слуг твоїх негідних, цю величальну пісню, що тобі єдиній належиться, бо ти вибрана з усього людського роду. Ти вища понад усі створіння небесні і земні, бо через тебе був із нами Господь Син. Через тебе пізнали ми Сина Божого і удостоїлись святого тіла і пречистої крови Його. Тому блаженна ти з роду в рід, ти світліше від херувимів і чесніше від серафимів. І нині, всехвальне і пресвята Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних слуг Твоїх, щоб ми встереглися від хитрощів лукавого і від нахабства його, та щоб вийшли цілими посеред убивчих диявольських спокус до кінця життя нашого, молитвами Твоїми зберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасенні Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь у Святій Тройці єдиному Богові і Творцеві всього сотворіння нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь, пречиста Діво Маріє, в час Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку й болю, хто бореться з труднощами, чиї вуста безустанно б'ють з чаші гіркоти життя. Змилуйся над тими, хто втратив найближчих, змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлученні. Змилуйся над самотніми серцями, змилуйся над тими, кого любимо і за кого переживаємо. Змилуйся, свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, страждає, і дай нам усім надію і святий мир. Амінь. О Мати неустанної помочі, нехай кожна хвилина мого життя буде безперервним покликом мого серця, яке прибігає до Твоєї опіки і любові. Тоді в небі заслужу собі благодать радіти Твоїй славі. О Маріє, дочко Отця, мати Сина, обранице Духа Святого. А мені, мати, амінь. Акт повної посвяти себе Богові через милосердну Діву Марію. Милосердна Діво, я посвячую себе Тобі, поможи мені. Я віддаю Тобі тягар своєї душі тепер і у вічності. Одягни мене своїм покровом, змилуйся наді мною і даруй мені дар, про який я прошу Тебе в цей час, щоб стати однією з Твоїх маленьких душ. Благаю Тебе про утіху в годину смерті і ласку померти в мирі. Амінь. О непорочна Діво, спаси мене і збережи. О непорочна Діво, спаси мене і збережи. О непорочна Діво, спаси мене і збережи.
О, Свята Марія, Матір наша, Ти, що завжди була з нами в часи радості і скорботи, покрий нас своїм святим покровом. Допоможи нам у всіх наших потребах, коли сумніви і страхи охоплюють наше серце. Дай нам сили витримати випробування, щоб ми завжди знаходили шлях до добра. Навчи нас любити безумовно і прощати, як Ти прощаєш нас. Благослови нашу родину, друзів і всіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай Твоя любов оточує нас, о, Свята Марія, наша заступнице, приходь до нас у часи смутку і радості. Ти, джерело спокою і надії, захисти нас своїм покровом. Допоможи нам знайти вірний шлях серед випробувань і труднощів. Дай нам розуміння і терпіння, щоб ми могли з любов'ю служити іншим. Нехай наше життя буде свідченням Твого милосердя і доброти. Зміцни нашу віру, щоб ми завжди довіряли Богу. Провадь нас у добрих справах і веди до миру в серці. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях, а Твої молитви допоможуть нам знайти спокій і любов. Амінь. О, Свята Марія, Матір Божа, Ти, що знаєш наші серця і потреби, приходь до нас у хвилини випробувань. В Твоїй ніжності ми знаходимо розраду, в Твоєму заступництві – надію. Допоможи нам стати сильнішими, коли обставини нас лякають. Дай нам мудрість у наших рішеннях, щоб ми могли слідувати Твоїм прикладом. Навчи нас любити без кордонів, прощати, як Ти прощаєш. Захисти наших близьких, обійми їх своєю любов'ю. Нехай у наших серцях завжди буде місце для милосердя. Просимо Тебе, Свята Марія, веди нас до Твого Сина, щоб у всіх справах ми знаходили мир і благословення. Амінь. Заступнице, приходь до нас у часи смутку і радості. Ти, джерело спокою і надії, захисти нас своїм покровом. Допоможи нам знайти вірний шлях серед випробувань і труднощів. Дай нам розуміння і терпіння, щоб ми могли з любов'ю служити іншим. Нехай наше життя буде свідченням Твого милосердя і доброти. Зміцни нашу віру, щоб ми завжди довіряли Богу. Провадь нас у добрих справах і веди до миру в серці. Нехай Твоє світло освітлює наш шлях, а Твої молитви допоможуть нам знайти спокій і любов. Амінь, о, Свята Марія, Матір Божа, Ти, що знаєш наші серця і потреби, приходь до нас у хвилини випробувань.
В Твоїй ніжності ми знаходимо розраду, в Твоєму заступництві – надію. Допоможи нам стати сильнішими, коли обставини нас лякають. Дай нам мудрість у наших рішеннях, щоб ми могли слідувати Твоїм прикладом. Навчи нас любити без кордонів, прощати, як Ти прощаєш. Захисти наших близьких, обійми їх своєю любов'ю. Нехай у наших серцях завжди буде місце для милосердя. Просимо Тебе, Свята Маріє, веди нас до Твого Сина, щоб у всіх справах.